Усім привіт. <laughs> Да? Ти улибався?
Всім привіт.
У нас сьогодні неділя, вихідний день, і ми їдемо в ліс на пікнік.
Да, хочемо вивезти Ілюху в ліс. Взяли з собою Буся, ну, у нас теж пасажирка, покатається. <laughs>
Вона так хорошо в машині почала їздити вообще.
Да.
Сама заходить, виходить. Молодець така.
В общем, у нас тут та, біля міста є е, ліс. В общем, хочемо з'їздити туди. Там колись ми були вже давненько, років п'ять тому назад, звісно, це було. Е, ну там є галявина непогана, щоб випустити і Бусю, і Ілюху. В общем, щоб набігались, покривало на собі взяли, там ззаді видно. Е, в общем, зараз поїдемо подивимося. Ні, то переїдемо на другу локацію. Якщо там, звісно, має там щось помінялось вже, мало ли. <laughs>
Да, ми там давненько не були, не їздили.
Да.
Якщо хочемо його, йому показати ліс, підемо збирати шишки шукати і все остальне.
Поїхали. Да, взяли з собою мішки, може хвойного опаду наберемо якраз під лохину. В общем, подивимося, зараз покажемо, що там у нас за обстановочка.
Ілюха жук. Вже два місяці як перейшли на один сон, а він тут вирішив заснути в машині. То не уложиш ніде, кроме дома не спить, а як поїхали в ліс гуляти, так почав дрімати. Єле добудились, поки доїхали.
Е, да, бо ми, в общем, поїхали туди в одну сторону, то там грязнуватенько, а сюди поїхали, тут красота, да? Ілюха, шишки. От туди підемо, воно поляна, диви, яка у нас класна. Можемо і тут десь сісти, і там воно поляна була.
Та ні, там ото лучіше, я туди хотіла, там чистий кусок лісу, бо туди поїхала, там так мусора просто капець, все грязно, все це.
Да. Да. А шишка де яка? Ілюха, дивись. Ой, шишечка. Та, це ти любиш таке.
<laughs> Да, пошли туди, поставимося і будемо тоді гуляти.
Пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли.
Там вокруг є де гребтися, бігати. І самим трошки відпочити. Тут так тихо, так хорошо, да?
Ага.
Буся, ти де? Не загубись. <laughs>
Сиділа скинула всю дорогу і мені непривично. О, ось диви, гля, яка поляна з шишками.
І мене. Ого, тут шишок насипали.
Дивись.
Нічого собі.
Тут свіженьке. А ну, що? О!
Е, до папи, да?
Давай по, отут, отут постелим, давай.
А, стой.
Дивися. А тут покривало стелим. То папа кидає сумку.
Що, ти вже тормозок достаєш?
Ти кушать хочеш? Мілюшин любимий банан. Нам надо, кстати, наверное, якісь контракти з Еквадором заключати для... Це кожне утро в нього бу, бу.
А, і ввечері так само, банан.
Це бу, бу, банан. Що банан не к...
І воно. Що схватив?
А ну, що це? Що? Кажи.
Ти ж дома не дала, сказала, це на природу.
Що?
Приїхав, зразу з пакета достав банан.
Що це?
Все.
А ну, що це? Що це?
Ти потім їсти не будеш після банана.
<laughs> Ілюха вже розбирає. Дай, Ля.
Каже, правильно, пікнік должен починатися зразу. Каже, а що я, по-твоєму, должен делать, да?
Котю, котю, пішли, пішли гулять, дивись.
Сказали пікнік, значить пікнік.
О, наскільки все інтересно.
<laughs>
Да? Що
О, таке повітря шикарне в соснах, да?
Запах оцей хвої, да?
Ага.
Ілюша, що це в нас таке?
Мікрофони, правда, забула дома, так що звук буде сьогодні такий собі.
Да, ми, як то кажуть, не суєвірні, ну, вирішили не вертатися. Хоча ми стояли коло двору, вже від'їхали, ну, там метрів п'ять від двору. Ілюха і пісок це взагалі. Пеньочок знайшов.
Такий красивий.
Ага, так. Це б таке, да, от, от, от шліфувати би і, ну, в смислі, чи- чимось це і за, з- епоксидну смолу. Так, взагалі такий рельєф, наче е, мені на морі напоминає, да, так?
А мені замок якийсь, наче, якщо так поставить такий.
Чи замок, да. М. Що таке причудливі. Тут шашеля. Ще сліди остались, ну воно все так.
Таке додому принесе та й хату з'їсть.
Ну, да. Красота. Став.
Грибів в цьому році не наблюдається. У нас така засуха. За все літо два дождя було, і ті такі, що не промочили, навіть не п'ять сантиметрів.
Да, стоїть зараз, типу, по прогнозу показується, а потім уже остається три дня до доща і все, і нема, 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 нема.
Так би хотілося за грибочками де-небудь з'їздити.
Да. Тут в минулому році ми сюди приїжджали якраз за грибами. Ну, тут не було їх. Тут.
Ну, як, вони трошки були, ну тут таке, така кількість людей, бо це ліс близько до міста.
Да, то тут його
Можна сказати, на території міста. Ух ти, диви гніздо.
гніздечко впало з дерева. Десь. Є гніздечко було. Ось.
Прикол.
Ну, подивись туди. Високо, да? Іди сюди, іди. Що таке? Я. Ти що, щось в рота запхав? А ну стой. Пішли.
А болтус мелкий. Мама тут питається знімати красиві кадри, підійшов по голові натрескав і пішов.
Диви, гніздечко птичка живе. Давай ми поставимо.
Ви думаєте, там потім хтось поселиться?
Пішли. А ну пішли сюди. О, пішли за мною. Палка. Отак.
Каже, правильно, в лісу треба ходити з палкою, гриби шукати.
Ось от тобі на, дивись. Держи. Отаку.
Каже, та інтересніше.
Так, це якась така палка страшна. Давай тобі меншу дамо, давай. Отак, на. Не хочеш? Отаку. Отаку, да. Отаку, отаку. Да. Пішли. Так, з палкою треба ходити, бо вдруг тут у нас звірі. І ми їх будемо відганяти. Да, жопля.
Ілюша ще не проголодався, а папа вже проголодався, да?
Да.
<laughs>
У нас тут яєчка варені. У нас тут грінки. А що у нас тут ще? Сало. Ух ти.
А це буженіну сама запікала смачна.
Капусточка.
Цвітна капуста.
Іди, кушать будемо, іди.
Що у нас тут? Де?
Гріночка. Ти любиш гріночки?
О, ньом, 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 каже. Сідай коло нас.
Там твоя любима нацветна капуста. Яєчко, каже, я хочу, да? Каже, я хочу яєчко. М, правильно. Ну, каже, папа, ну дві ж руки зайняті, ну що ж ти. Давай. Давай, мама.
Ну, інтересно його.
І він їсть хорошо яйця. Так, зараз трошки перекусимо.
Кави не взяли з собою. Чого ж ми. Да, і термос, і все є вже.
Забула. Ну. А не хватало. Тут б якраз воно зараз би отлично кава попилося.
Ну нічого, покушаємо, потім будемо.
<laughs> Покушала.
На. Їж грінку. Ну покажи, як ти навчився присідати. Давай. Раз. Дужче. Отако раз. Отако. Давай, два. Присідай. Присідай тепер. По очереді. Отако, молодець. Три. Давай тепер ти. Ілюш. Ей, не, дужче присідай. Отако. <laughs> Оно, Буся стащила.
<laughs> Виглядала, виглядала. І забрала. Ну, вже все, вже хай Буся їсть. Вона ж не їсть його. Тільки дай йому грінка.
Сейчас. Ось тут хай доїдає вже, бо то в землі. Я щас тобі. <laughs> Ох, їжук, повторюха муха, все повторяє. Так, ні. Не надо Бусі віддавати. Бо і так усе. М'ясо даємо, він Бусі віддає.
А потім сам просто, головне.
Ага.
Бере кусочок від нього откусив, Бусі скормив.
Ілюша у нас там зайнятий, гребеться в пісочку, Буся його не охороняє. Ілюша собирає хвойний пад. Тут така хороша, ну, хороший низ.
Получається, оце ось слой середній.
Що ближче з ним?
Оце ж ідеально для лохини.
Да, бо ми хочемо свою лохину в такі, типу, як горшочки. Ну, не горшочки, може, покупляємо ці такі, щоб пересадити її віддільно. У нас там, це виходить, раз, два, три, чотири, п'ять кущів, правильно у нас?
Восемь.
Ось. А чого ось?
У нас восемь кущів.
Видно, що людина займається лохиною вдома, да? Даже знає скільки. Ну ладно, вісім так вісім.
Ну, це таке вже.
Та да, то вже, як то кажуть. Ілюш! Ілья! Е, я не знаю, опять він пісочний чоловічок у нас. Це, да, для нього це гребтися у піску, це або в землі.
Нравиться дитині, хай робить.
Видно, що. Ілюша, а ну показуй, що ти тут робиш? Воно пальчиком. Пісочок. Так? Ну, то, ну, звісно, якісь бутилки валяються. Ну, то вже таке. Зараз ми поприбираємо. Тут захисна смуга тут. Проорали, бо зараз погода така, та й в лісі завжди ж вона. Поняв? Шишка. Не їж шишку. Ні. Ні-ні-ні. Ілля. Шишка їстівна? Ілюш. <laughs> Ох і чудик. Так. Танюша в останній момент вспомнила, що нам треба хвойний пад, так як ми їдемо в ліс. У нас одна пара рукавиць оказалась в машині тільки. І ніякого ні совочка, нічого ми не взяли. Треба було взяти.
Лопата лежала рядом, треба було взяти і все.
Да, і набрали б вже, вже ці два мішка бистренько. Ну нічого. Зараз буду допомагати. Йолочка. А ну, давай.
Що ти там знайшов таке? Дай мамі. Дай мамі. Дай мамусі. <laughs> А ягодку? Ягідку даси мамі? Де? Дає? Ой, дякую. Так, трішки погуляли, набрали соснового опаду, да? Перекусили і будемо відправлятися додому, бо Ілюха грязний, як сажотрус у нас. Зараз купатися і скоро вже обідній сон. Та й сонечко так піднялося, стає жаркувато. Я ще й не пам'ятаю, щоб це такий весь вересень був жаркий. Так в цьому році така погода, що трішки взагалі не зрозуміло. Цікаво, яка буде зима тепер в зв'язку з цим всім. Чи теж буде тепліше, ніж завжди, чи навпаки підуть якісь катаклізми.
Пішли, Буся.
Та головне Бусю не забудь.
Буся. Ага.
Пішли, пішли, Буся. Давай в машину.
Да, бо вона тільки що десь Бусі нема. Гукали, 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 гукали.
А вона вокруг машини ходить і не відзивається.
Вона потім біжить така минут через десять. Ідіть до мене, ідіть до мене.
Вона вже старенька, може вона вже ху- гірше чує, хто ж її зна.
Вона просто через.
Ні, хоча як пакет з їдою відкриваєш, вона чує зразу.
Вона там щось запахи якісь у неї були. Батарейки, що вона була.
Зайнята була.
Нічого не.
Так тут гарно, да?
Ага, тихо, спокійно, да?
Ем, Дуже важко виділити час. От, наче не так то й багато, да? Там приїхати на годинку, на дві погуляти. Ну його так важко виділити. Ці роботи, заботи, проблеми. І... А так же хорошо. Вроді віддихнула, що наче <laughs> трохи голову розгрузила. Є свої плюси знімання відео. Тільки що шукали, де соску діли, по відео отслідили. <laughs> Де був соска і де без уже.
Ага.
Бо наче вона і, ну там, як загубили, то нічого страшного, вона недорого коштує. е, Але проблема знайти іменно таку.
У нас вже дві їх вдома. І одна, я не знаю, де ділась. Надо опять шукати другу. Хорошо, як запасна є. Бистренько раз.
Та то ж я вже купила, бо постійно тіряєш, і йому спати лягати і цей, то другу достав і все, потім та нашлось. А він же ж любить її заносить десь приткнуть, а ще любить заховати.
Да.
Як не за бильце, так і ще куди-небудь, то в ящики десь засуне в комоди.
Ну там воно, це думаю, тут розвертатися, може, ну спереді є полянка.
Може, ну хто його знає, чи там є як виїхати. А може там туди і просто й виїхати? Там же ж по-любому є виїзна дорога. По кругу.
Хто це знає?
Та ну сто процентів дороги ж вони всі по квадрату зроблені.
Ти думаєш?
Ну, та, звісно.
Поїхали поки.
То що було? То ми на гілочку просто наїхали, чи то ми колесо гепнули. Іди дивись.
Нормально? Ну і слава Богу. То корінь виходить.
Пеньочок був. Нормально там все. Невеличке.
А не видно було взагалі за травою. М. Бо так, звісно, можна титани ухайдокати.
Ну, нічого. Ага, тут є де розвернутися все. Тобто якраз сюди, наверное, заїжджають розвертатися.
Це тут полянка тут.
Бачиш, яка тут полянка. Сюди по-любому з дівчулями приїжджають, да?
Може бути і таке. Ну тут набагато чистіший ліс.
Да. О.
Що таке?
Якась футболка чи платічко висить щось. Я казав.
Ой, ага, так. Ну так, трошки погуляли, відпочили і їдемо додому.
Воно той пеньочок.
О, то ми на нього не їхали? Нічого себе.
Да, теж я щось про. Я його бачив, ну потім провтикав, коли хотів назад здати, тут, бо тут трошки крутенько. Немає як за деревини вивертати.
Ну, буває і таке.